Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. І зараз до нашого прямого ефіру доєднується Іван Гомза, кандидат політичних наук, професор факультету гуманітарних магістерських студій Київської школи економіки. Пане Іване, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Слава Україні, пане Олексію.
Ну, от знаєте, ми говоримо зараз про меседжі, так? Це дійсно така популярна гра. Зрозуміти, який меседж хотів надіслати Путін. Говоримо, звичайно, про його звернення, яке було вчора опубліковане російськими пропагандистами. Там він розповідає про нібито новітню ракету з назвою «Орєшнік», що саме цієї міжконтинентальною балістичною ракетою нібито вдарили по Дніпру. Ми дійсно бачили відео, як це відбувалося. На вашу думку, як цей меседж прочитали наші західні партнери? Якщо так подивитися на заголовки в медіа, там пишуть, що, можливо, починається глобальна війна. Якщо більш холоднокровно на це дивитися, то дійсно ракети, які б могли нести вже ядерний заряд, Росія випускала неодноразово. Що ви спостерігаєте?
Ну тож в Кремлі хотіли, щоб це була відверта погроза, і таким чином воно і планувалося. Більше того, про те, що воно планувалося як загроза, свідчить ось нещодавно, буквально кілька годин назад, а ми бачимо, вже виходить інформація і про те, що можна вдарити за допомогою цієї суперзброї по польських об'єктах, і друге, не менш відверто, про те, що Яворівський полігон мусить стати новим об'єктом для атаки. Тобто для Путіна це однозначно спосіб, ну або спроба залякати Захід. Чи лякалися наші західні партнери? А тут, чесно кажучи, нам ще треба більше даних, ну, власне, що журналістських, що якихось офіційних заяв, тому що, з одного боку, ми бачимо, як дуже обережно вчора реагували партнери, коли казали, ні, це не міжконтинентальна балістична ракета, це щось інше. Тобто ми бачили бажання не поспішати, тому що якщо ти визнаєш, що це новий вид зброї, то це, звісно ж, передбачає, треба робити інші кроки. З іншого боку, вже сьогодні речник Білого дому заявила, що нічого не змінюється, тобто ATACMS вони вже поставлені, Україна може їх використовувати, і ми будемо продовжувати їм це надавати. Отож, ота ось гра Путіна, сенс якої полягав в тому, що відкличте назад дозволи використання західної зброї для ударів по території Росії, наразі, от саме на сьогодні, воно поки що не спрацювало. Але, ну, подивимося, не дарма ж сьогодні відмінили засідання Верховної Ради, тобто, можливо, Демонстрація «Орешника» планувалася на сьогодні.
Ну, дійсно, ми ж бачимо, що це, знову ж, як медіа повідомляють, що таке попередження було від американської розвідки, що може бути удар по урядовому кварталу, і через це дійсно було відмінене засідання Верховної Ради. Здається, народні депутати дуже швидко погодилися на такі речі, але не про це ми з вами говоримо. Яку б реакцію хотіла мати Україна на, ну, от такий ескалаційний крок з боку Російської Федерації?
Тобто наша головна і реакція, і спосіб її досягнути – це показати, що, як і у більшості випадків оцього так званого signaling, ми з вами маємо ситуацію, коли Путін намагається риторично і через певні дії показати певні червоні лінії, але насправді, що ці червоні лінії, вони не підкріплені нічим страшним. Тобто до чого я веду? До того, що наша стратегія, знов-таки, як на мене, мусить полягати в тому, що да, Путін використав цю річ, і це надзвичайно погано, але це не міняє нічого принципово ні в тому, що ця ракета, як і інші, може використовуватися для того, щоб нищити нашу інфраструктуру, тобто вони вже це робили. І з іншого боку, воно нічого принципово не міняє в тому, що ми будемо продовжувати використовувати всі наявні засоби з урахуванням позавчора наданих, для того, щоб руйнувати їхню військову спроможність. Тобто це новий етап, ми на нього вже вийшли і вже відкотити назад не можна. Тобто є таке поняття, як ratchet effect, тобто ефект, скажімо так, гребінки, коли якщо ти вже піднявся вверх, вниз не спускаєшся, то ми повинні наголошувати на тому, що ratchet effect спрацював, і ATACMS вже буде використовувати цей Storm Shadow по повній.
Так, дійсно були удари, які, ну, при яких Росія, господи, Україна використовувала саме американські ракети, і вони били саме по Росії. І дійсно, ну от ця така промова Путіна очевидним образом пов'язана саме з тим, що такий дозвіл тепер Збройні сили України мають. Але як тоді розуміти оце рішення Байдена, так? Як зрозуміти логіку Байдена? Звичайно, ми на це очікували, ми на це сподівалися. Зараз це сталося, і от йде дійсно велика дискусія. Чи тут Байден допомагає Трампу, знаєте, дає йому додаткову перемовну позицію з Росією, з Путіним, чи навпаки заважає йому? Якщо подивитися на реакцію оточення Трампа, сам Трамп на цю тему нічого не говорив, але говорив, наприклад, його син, чи писав Ілон Маск, так от дуже наближена зараз людина до майбутнього президента США, і там вони, звичайно, писали, слухайте, ліберали хочуть війни, ці прокляті ліваки і так далі, вся ця риторика. То, на вашу думку, це рішення Байдена, що воно змінює для Трампа, що воно змінює для можливих перемовин США та Росії?
Ну, ви знаєте, моя інтерпретація полягає в тому, що оскільки ми знаємо, що Байден нещодавно зустрічався з Трампом спеціально для того, щоб обговорити зовнішню політику загалом і, ну, власне, україно-російську війну зокрема, то як мінімум Трамп був в курсі всього цього. І я не буду спекулювати стосовно того, чи він з цим погодився чи ні, але в будь-якому випадку це ось нове або трохи видозмінене, називаємо його так, поле гри, в яке потім буде входити Байден, Трамп, перепрошую, а воно для нього, для Трампа мається на увазі, воно насправді буде більш вигідним, тому що тепер ти можеш продовжувати ескалаційну політику, при цьому посилаючи, що ну я вже став цю колію і не можу йти, якщо він буде вважати це за потрібне.
Добре, так от, ви сказали, ну от ми зупинилися на тому, перервався зв'язок на тому, що у Трампа з'являються нові можливості, як ви вважаєте. Якщо подивитися на його риторику і на те, що він використовував в своїй передвиборчій кампанії, ми пам'ятаємо, що він казав, ну дивіться, ці демократи, негідники, вони хочуть Третьої світової, я прийду, зроблю мир у всьому світі. Зараз у нас поки що немає остаточних призначень, тобто мається на увазі тих людей, які будуть відповідати за зовнішню політику. Є тільки одна людина, яка точно вже буде в адміністрації Трампа, і це такий Майк Волц. Він буде радником з нацбезпеки, тобто новим Джейком Салліваном. Про Майка Волца ми пам'ятаємо те, що він сенатором був, і як сенатор він підтримував Україну. Більше того, є фотографії українських активістів, які зустрічаються з ним у 2022 році, тобто майже одразу після широкомасштабного російського вторгнення. Але далі він не те, що змінив свою риторику, але підтримував таку трампійську позицію, що ми не будемо голосувати за законопроект, який передбачає допомогу Україні, але це трактують таким чином, що вони хотіли зробити боляче демократам, але те, що від цього страждала Україна, ну їм було наплювати. На вашу думку, від цього призначення, чого нам варто очікувати?
Знаєте, це насправді дуже класне питання, тому що воно дозволяє нам вийти глибше на ту ситуацію, яка зараз складається навколо майбутньої адміністрації Трампа. Що, ну, почнемо, власне, з Волца, а потім спробуємо вийти на ширше питання. Що ми бачимо з Волцем? Да? Що нашим слухачам про нього варто згадати? Що це людина з безпосереднім бойовим досвідом. Тобто це людина, яка пройшла Афганістан, це людина, яка, між іншим, написала кілька книжок, і тут паралелі з Салліваном теж цікаві. Але ця книжка, одна з них називається Green Beret View on International Politics. Тобто це людина, яка має дуже конкретний досвід, і з іншого боку, у нього навіть його дружина, це є Людина з академії, яка певний час працювала також з питаннями геополітичної безпеки. Тобто це не є якийсь аутсайдер, який нічого ніколи не знав про зовнішню політику. А це людина, яка, між іншим, працювала в Пентагоні з Дональдом Рамсфелдом. Тобто у нього є досить хороші ґрунтовні знання і, ну, практично в тому числі про те, що таке зовнішня політика. Чому я про це так довго говорю? А тому що, от якщо ми з вами подивимося на те, яку зовнішньополітичну лінію він просував, він, наприклад, президенту Байдену, він був одним з тих, хто голосував за те, щоб не виводити війська з Афганістану. Він голосно кричав про те, що ми можемо і мусимо, американці, лишитися в цій країні, інакше буде величезна соціогуманітарна катастрофа, ну і втрата політичного обличчя. А це людина, і це також дуже важливо зараз, яка вважає, що ми перебуваємо у стані, американці, знов-таки, конфлікту з Китаєм. І ось, власне, з огляду на ось це, ми тепер мусимо подивитися на те, що ж це може говорити для України. Тобто, як на мене, ось якраз його оце volte-face, коли він поміняв своє публічне ставлення до України, а воно дійсно відбулося, власне, от навколо президентської кампанії, це радше політичні ігрища. А так ми бачимо людину такого собі яструба, от з тих ось класичних республіканців, які вважають, що Америка мусить бути, як колись сказав Теодор Рузвельт, говорити і при цьому мати в руці дрючок. Але для цієї людини з дрючком в руках, для неї, власне, конфлікт російсько-український – це лише один з вимірів зовнішнього такого геополітичного протистояння з Китаєм. І тому от для нас тут що важливо, щоб ми могли, як Київ, да, у стосунках з Вашингтоном, щоб ми могли переконати його, що досягнення головної цілі Волца, а саме послаблення Китаю, воно неминуче пов'язано з послабленням Росії, тому що ці дві групи, ці дві країни працюють рука в руку. І тут, от, я казав, ми можемо вийти на ще одну цікаву тему, а це те, що насправді призначення Волца – це добре, тому що це людина, яка буде говорити проти того, що говорить Маск. Тому що Маск – це, ну, до певної міри представник китайських інтересів в Сполучених Штатах. І, відповідно, і він міг Трампу говорити, і син Трампа могли говорити такі собі прокитайські речі, і в тому числі, відповідно, оскільки Китай зараз має хороші стосунки з Москвою, про московські. Волц точно цього робити не буде, і це, як мінімум, хороша новина.
Ну, щодо Ілона Маска, так, треба нагадати нашій аудиторії, що в нього величезна фабрика в Шанхаї, так, і взагалі, в принципі, так, він в хороших стосунках з навіть Сі Цзіньпіном, ну, ми не знаємо, наскільки хороших, але ми бачили, як Ілон Маск відвідував Китай, як його там приймали.
Так.
Давайте тоді логічно перейдемо саме до того, що декларував Трамп щодо Росії та Китаю. Ну, він сказав про те, що він знає, як відтягнути Росію від Китаю. Що тут нас непокоїть в Україні? Один з можливих сценаріїв, такий дуже для нас неприємний. Ну, як можна відтягнути? Чому зараз Росія залежить від Китаю? Ну, тому що багато санкцій накладено, закриті ринки, які для них, які давали їм оці супердоходи, так? Йдеться про європейський ринок і не тільки. І один з можливих сценаріїв, ну, це почати знімати санкції з Росії, відкривати для них ринки. Це означатиме, що тоді Росія не залежатиме від Китаю. Ну і взагалі ця така історична недовіра між Росією та Китаю, це дійсно є. Ми бачимо, як Росія не пускає Китай, наприклад, в свій оборонний комплекс чи в якісь такі стратегічні інші галузі. Так от, якщо це буде працювати за таким сценарієм, для України це дуже погано, бо Росія буде тільки посилюватися. А які ще варіанти є?
Ну, насправді, знову таки, ми ж не можемо влізти в голову Трампу і, більше того, брати на віру кожне його передвиборче слово. Тобто він міг це стверджувати, що у нього є бачення, як відтягнути Китай і Росію для того, щоб за нього проголосували. Але отой сценарій, який ви описали, ну, якщо ми допустимо, що це дійсно можливо, і це дуже велике допущення, то той сценарій, який ви описуєте, це насправді найбільш ймовірний. Тобто для того, щоб розбити оце ось потенційну вісь співпраці, треба якимось чином залучати Росію назад в енергоринок, у торгові стосунки між Західним світом і Росією. І да, для нас це може бути дуже погано. Але, скажу чесно, я ставлюся до цього досить скептично, поясню чому. Тому що це б означало чергову втрату політичного капіталу для Сполучених Штатів. Тобто ми не змогли добитися того, чого ми хотіли, чого ми обіцяли, і тепер після Афганістану ми також втрачаємо і з Україною, і я не думаю, що політичний клас Сполучених Штатів на це піде. Тобто ставки надто високі, щоб таким чином зараз перекручувати стіл.
Добре, от знаєте, давайте тоді зовсім про глобальну тему. Серед іншого, ті, хто слідкують за меседжами російських пропагандистів, звернули увагу на один з таких меседжів, що я зараз не згадаю, хто це казав, я навіть, чесно кажучи, не дуже розбираюся в цих російських пропагандистах. Так от, була така думка, що дивіться, зараз йде війна за новий світовий порядок. Ми розуміємо, що як це попередній чи нинішній світовий порядок, він був сформований після Другої світової. Звичайно, там дуже сильно посилилися Сполучені Штати Америки, бо ну, їхня участь у війні, у перемозі в чомусь була ключовою, не в чомусь, а по багатьох параметрах була ключовою.
Що це за новий світовий порядок? Які контури ми можемо вже зараз спостерігати, як ви вважаєте?
Ну, по-перше, давайте з хорошої новини. Це дуже добре, що вони про це говорять. Насправді вони про це говорили завжди. Не забувайте, що навіть до того, як, власне, відбулася вже ця повномасштабна атака Росії на Україну, ми знаємо про те, що були зустрічі між директором ЦРУ Бернсом і Путіним, чи принаймні його оточенням, і де вимоги Путіна полягали в тому, щоб rollback, тобто відкотити назад певні досягнення ліберального світопорядку після 91-го року. Тобто вже тоді Путін розглядав вторгнення в Україну як спосіб, ну, власне, цей світовий порядок перекроїти. І, чесно кажучи, от все, що він робить, воно, ну, впадає саме у цей сценарій. А іноді наші західні партнери забували про це, закривали на це очі, або, ну, скажімо прямо, вони настільки були сконцентровані на моменті, от що конкретно відбувається, там, умовно, під Бахмутом чи в Авдіївці, не дивлячись на ці ширші речі. Але російські пропагандисти, і ось наша хороша новина, вони постійно про це наголошують, вони не забувають про це нагадувати. І ми про це з вами на минулих ефірах говорили. Видно, що Брюссель, тобто Європа, досить вже глибоко інтерналізувала це розуміння. І відповідно, до чого я веду? До того, що ось контури цього світопорядку, вони досить відверті, і з іншого боку, вони до певної міри є спадковими з радянською добою. Не забуваємо, Путін і його еліти на 70% це так зване друге покоління номенклатури радянської, тому вони мислять у відповідних лекалах. І ось що ми бачимо з вами от в радянську добу? Ми бачимо, що Радянський Союз, Москва постійно протиставляла Захід, декадентський, занепалий, матеріалістичний, колоніальний, протиставляла своїй політиці звільнення, братерство, новий лад і так далі. Путін хоче це саме зробити зараз. І ось ми бачимо, що у пошуку союзників він іде по цих самих радянських шляхах. Тобто один шлях – це в Африці. Нагадаю, в 70-х роках був сплеск активності радянців в Африці, коли вони в Мозамбіку, в Анголі допомагали звільняти ці країни, коли вони активно співпрацювали певний час з Єгиптом. Ну, тобто африканський вектор був тоді, ми бачимо африканський вектор і зараз. Лавров, згадайте, скільки разів уже їздив на Африку, в цей континент. З іншого боку, ми бачимо оцю ось підтримку, назвемо це таких собі дуже режимів парів у Латинській Америці. Тобто це там Нікарагуа, це Гондурас, це оці ось невеличкі країни, які є асистемними, але які є важливими, ну і, звісно ж, Венесуела, які є важливими і, до речі, і в добу Радянського Союзу вони такими були. Ну і от головна відмінність між тим, що робили раніше радянські партійні лідери, і тим, що робить зараз Путін, це, власне, оце ось намацування позитивних контактів з Китаєм. Тому що я нагадаю, що до великої міри перемога Сполучених Штатів у радянській війні, ну, до певної міри, зроблю трошки менше свою тезу, вона ґрунтувалося на тому, що Ніксон полетів в Китай і що Сполучені Штати змогли перетворити оцей ось трикутник Пекін, Москва, Вашингтон. Вони змогли дві сторони, тобто Пекін і себе Вашингтон, протиставити Москві. Путін зараз намагається переставити цей трикутник до гори дригом. Це те, чого серед іншого бояться оці ось люди, ну, а-ля Маск, тобто цього китайського лобі навколо Трампа. Але я все одно дуже сумніваюся, що ось це ось переставляння трикутника йому, Путіну, вдасться, тому що надто інтереси Китаю і Росії розходяться у питаннях від ціни на енергоносії до суто територіальних аспектів.
Ну, якщо почитати цю книжку Енн Еплбаум про, як вона називається там українською, мабуть, корпорація «Автократія», то там же ще одна є відмінність, що тут немає ніякої спільної ідеології, бо Радянський Союз все-таки там щось підтримував, якісь нібито робітничі рухи, соціалістичні рухи, то тут йдеться тільки про клептократію, і ці клептократи в різних країнах підтримують одне одного в діапазоні від Венесуели до Ірану, від Росії до Китаю, Північної Кореї. Пане Іване, дуже дякую вам за цю розмову. Іван Гомза, кандидат політичних наук, професор факультету гуманітарних магістерських студій Київської школи економіки, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.